Всім привіт! Я Супер Марко, і сьогодні ми, я покажу вам такий крутий наборчик Лего. Це новий огляд. Був ще огляд про гелік. Обов'язково його подивіться. У нас тут є деревце, квіточки, пеньок, мольберт, кішка. Дівчинку звати Емма. Тут у нас є мопед у дівчинки Емми. Цей мопед може возити фургон. Тут у нас продаються картини і також відкривається віконечко. Всередині у нас тут є предмети. Також тут, якщо розвернути фургон, також тут відкривається стінка. Тут висить волоссячко, є бантик, мапа, чашка і каса. Мені дуже подобається цей наборчик і фургончик. Став лайк, підписуйся на канал. Якщо комусь цікаво, цей набір називається сорок один три три два.